Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми розглядали сувеніри, які відображають національні особливості та які нагадують про відвідини країни чи міста. А сьогодні згадаємо про День вишиванки та дослідимо, скільки людей підтримують це свято та популяризують вишиванку, генетичний код українців. Всесвітній день вишиванки – міжнародне свято, яке покликане зберегти давні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Дата проведення щороку в третій четвер травня, тобто будній день. Це підкреслює, що вишиванка може бути звичайним повсякденним елементом гардероба, а не лише святковим одягом. До цього свята може долучитися будь-хто, одягнувши вишиванку. Комунальний транспорт нашого міста у вишиванках цілий рік. Вишиванка – символ приналежності до роду та нації, ознака українськості, яка вирізняє українця у світі. Це наш етнічний бренд, заповіт предків. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я. Матері вишивали своїм дітям одяг з особливою теплотою та любов'ю. Найпопулярнішими орнаментами в одязі в Україні є геометричні фігури. Хвильки на вишиванках означають плинність часу та зародження життя. Квадрат є символом родючості, а восьмикутна зірка – народження світла. Історія свята розпочалася у Чернівцях в дві тисячі шостому році, коли студентка Леся Воронюк запропонувала обрати день, коли б усі одягали вишиванки. Офіційно День вишиванки розпочали відзначати у дві тисячі чотирнадцятому році. Свято – гарний привід одягнути українську сорочку, яка є символом краси, могутності, духу та єднання українського народу. Цей день – це день патріотизму в першу чергу, тому що ми одягаємо наш національний одяг та шануємо наші традиції.
В Запоріжжі в цей день люди збираються на площі біля фонтану життя в національному вбранні. Свято починається державним гімном України. До війни проводили марші вишиванок центральним проспектом міста. Хоч ми й різні, як орнаменти вишиванок з кожного куточка нашої держави, та разом з тим єдині у боротьбі за свою волю та свободу. Бо ми, запоріжці, міцні та стійкі духом, нащадки славних козаків. Минулого року у Запоріжжі відкрили красиву виставку до Дня вишиванки. У музейних студіях «Місто за порогами» виставка вишиваних виробів Запорізького обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Як і з початком цинічної російської збройної агресії у Криму та на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році, так і після широкомасштабного збройного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році українська вишита сорочка стала ознакою сміливості, сучасна зброя проти ворога. Тепер носити вишиванку стало не тільки патріотично, а й модно та ексклюзивно. І хоч зараз збиратися не можна, містяни в цей день одягають вишиванки, щоб показати, що Запоріжжя – це Україна. Ми можемо долучатися до цього свята офлайн, надіслати свої фотографії у вишиванках та намалювати вишиванки, сконструювати їх з паперу, пластиліну та виготовити аплікацію. А ще одягти в цей день вишиванку і, перебуваючи по справам, чи на дитячому майданчику, чи у парку, чи з батьками в магазині, дослідити, скільки людей у місті її одягнули. А зараз я вам покажу, як намалювати елемент вишиванки на аркуші в клітинку. Це повна рожа або восьмипроменева зірка, поєднання жіночого і чоловічого початку.
що дає життя усьому. Цей символ часто називають зіркою Богородиці. Для малювання нам знадобиться аркуш в клітинку, простий олівець, чорний та червоний, гумка. Малюємо по клітинках лінії від заданої крапки за зразком. Якщо ви захочете намалювати інший символ, то зможете обрати на картинці та розповісти про нього, що він означає. Вітаю вас з прийдешнім днем вишиванки! Чекаю ваших розповідей та світлин. До зустрічі, малята!